Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Ранний ранок Великодня. Зі святом усіх. Не дуже тепло у цьому році на Великодень. Ще раніше було і тепло, і гаряче, і жарко. Зараз плюс шість. Але нічого не змінить, не змінить свята. Да, Максику, нічого. Так. Навіть така ніч, як була. І вечір. Вчора приїхав з дівчатками. Ну, найголовніше, що в мене усі дома. Дівчатка, Максику і бабуся. Ой, як же гарно. Але вчора приїхали, розгружаю автівку, а воно бабахає. Да. І ввечері засинали, воно бабахало. І вночі мене розбудило. Знов бабахало. Це та бахало. Що мені сподобалося, так, вибухи. Ну, коли ми приїхали. Дружина каже, що це, що це? Ну, вона лякається всього того. Я кажу, та то хтось дверчатами грюкнув. І дитина, да, мати, матушка, не, не хвилюйся. Так, дверцятами. Ой, яке сонечко, яке гарне. Святкове. Великоднє. Господь Бог дарує нам ще шанс на життя. Вогонь зійшов благодатний. Тому сподіваємось, що все, все ще це скінчиться на мир якомога скоріше. Все, усім миру, добра, злагоди. Всіх зі святом. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.